Всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з формами з групи Dream Mold Люби Рамазанової. Ось такі формочки. Це формочки бутону троянд. Універсальні бутончики, які підійдуть до будь-яких троянд. Один розріз мають формочки, більшенька і меншенька. Пропоную вам залити їх зі мною, зважити, виміряти їхні розміри. Почнемо. Основа у нас розплавилась. Я використовую 50% білої і 50% прозорої основи. І хочу зробити бутончики такі темно-зеленого кольору. Для того, щоб такий кольор отримати, буду використовувати турецький пігмент зелений. Саме для плотного кольору ми додали з вами прозору основу. Що хочу сказати, форми надзвичайно приємні, дуже класний силікон. Я впевнена, що форма прольється абсолютно, і щоб трошки зм'якчити колір, будемо додавати жовтий Турція. <clears throat> Отже, впевнена, що прольється вони безпроблемно, абсолютно, і ніяких проблем не буде виникати. Але все ж таки для чистоти експерименту будемо заливати без спирту і без шпаги. Ось такий трав'янистий колір, трішки чуть-чуть його робимо темнішим, додаючи тепер зелений барвник. І ще буквально трішечки. Ось так. Все, колір мені подобається. Додамо віддушечку. І тепер можна скріпити резиночками форму і залити. Такий бутончик, ще зелененький бутончик троянди можна одягати на стебло, можна одягати ще листиком, який є також у групі Dream Mold. І підійде до будь-якої троянди, я вже повторюсь, ще раз скажу, трошки зверху налили, перелили, то нічого страшного. Все, чекаємо застигання. Мило застигло, і ми можемо подивитися на результат. Почнемо з формочки, яка більша. Дістаємо. І от така красунька вийшла. Дивіться, які прожилки, яка фактурка, як жива.
Така височенька дубка. Це більшенька. І давайте дістанемо меншеньку. Такий універсальний варіант до будь-якої троянди підійде. І меншенька. Теж дуже-дуже фактурна. І теж дубка достатньо таки височенька. Тепер давайте зважимо їх і виміряємо по черзі. Почнемо з більшого бутончика. Отже, більший бутончик у нас важить 8,03 грами, 8 грамів. Довжину має від 0 4,5 і, мабуть, отак от ширина майже 2,1,8. Маленький бутончик. Вага 4,98, майже 5 грамів. Висота 4 см і ширина 1,5 см. Разом ці бутончики важать 13 грамів. 12,99, 13 грамів. Ось так чудово. Це середня трояндочка жовта. Називається так, ось так виглядає. Оп. Ось. Дуже класні бутончики. Прожилочки такі фактурні, фактурні. Краса. Мені дуже сподобалось.